Добрий день, мене звати Гівчак Ірина.
Мене Ортинська Роксолана, ми учениці 10 класу Дрогобицького наукового ліцею імені Богдана Лепкого.
Темою нашої роботи є дослідження кількості зелених зон у Львові та басейні річки Чечви, їх вплив на довкілля.
Актуальним питанням сьогодення є вирубка лісів в Україні. Це має поганий вплив на екологію. Загалом протягом 21 століття втрати лісу в українських Карпатах становлять близько 170 тисяч гектарів.
Проте, за даними Міністерства охорони довкілля, за останні 2 роки кількість незаконних рубок зменшилася, дякуючи прийняттю ряду державних постанов. Зважаючи на суспільний резонанс щодо вирубки лісів у Карпатах, дана робота розглядає актуальні питання. Багато людей піднімають цю тему, але ми хотіли.
Та Іра! Боже мій милий. Що ти ржеш?
Та ми цю тему я... Зважаючи, як можна змінити? Багато людей.
А ти чого змінюєш? На що тобі змінювати?
Що змінити?
Ми хотіли, щоб не говорити цю тему.
На що тобі?
Та най буде вже то. Та най вже то буде.
То не треба. Просто ми хотіли взяти конкретні площі та дослідити їх. Не треба, багато людей піднімають цю тему.
Добре.
Можна то взагалі забрати конкретно, дати ручку, а ти маєш. Зразу, що ми хотіли зробити? Звісно, що багато людей, це то і так зрозуміло. Так, бо екологічні проблеми в неї номер один, так, взагалі.
Йой, Боже, як там бомбосховище?
Та й все.
Все, давай останній раз.
Так.
Я його не виклала. Добрий день, мене звати Гівчак Ірина.
А я Ортинська Роксолана, ми учениці 10 класу Дрогобицького наукового ліцею імені Богдана Лепкого.
Темою нашої роботи є дослідження кількості зелених зон у Львові та басейні річки Чечви, їх вплив на довкілля.
Актуальним питанням сьогодення є вирубка лісів в Україні. Це має поганий вплив на екологію. Загалом протягом 21 століття втрати лісу в українських Карпатах становлять близько 170 тисяч гектарів.
Проте, за даними Міністерства охорони довкілля, за останні 2 роки кількість незаконних рубок зменшилася, дякуючи прийняттю ряду державних постанов. Зважаючи на суспільний резонанс щодо вирубки лісів у Карпатах, дана робота розглядає актуальні питання. Тому ми хотіли взяти конкретні площі та дослідити їх.
Метою дослідження було вирахувати площу вирубок зелених зон у Львові та басейні річки Чечви з 2005 по 2021 рік. Також виявити вплив вирубок на навколишнє середовище. І на слайді ви можете побачити приклад виділених новобудов, які були зведені на місці зелених зон.
Об'єкт дослідження: вирубка зелених зон у Львові та в гірській частині річки Чечви.
Результати роботи можуть бути використані спеціальними установами для планування природоохоронних заходів та територіальними громадами в їхніх екологічних проєктах.
До дослідження проблеми ми підійшли комплексно. Спочатку вивчали вирубку лісів у ресурсі Google Earth, вираховували їхню площу та заносили в табличку Microsoft Excel і тоді вивчали вплив вирубок на довкілля. У Google Earth ми детально оконтурили ділянки, де були вирубані дерева. На слайді ви можете побачити приклад того, як це виглядає.
Ми робили це на сучасних космознімках, але щоразу перевіряли об'єкти на космознімках 2011 року. При цьому використовували повзунок часу, а за допомогою інструмента лінійка, зокрема багатокутник, оконтурювали подібні об'єкти.
Після цього автоматично відображалася площа виділеного об'єкту. Паралельно з цим ми заносили результати в табличку Microsoft Excel і рахували загальні площі.
Відомо, що 1 гектар деревостанів України щорічно виділяє 4 тонни кисню і забезпечує ними 2,5 тисяч осіб.
У Львові знищили 125,86 гектар зелених зон. Вони могли б затримати 8,8 тисяч тонн пилу, виділити 503 тонни кисню на рік і поглинути 629 тонн вуглекислого газу. Також могли б щорічно забезпечити 203,7 тисяч осіб киснем щорічно.
Знищення зелених зон у такому великому місті зумовлює погіршення якості життя населення, пов'язане зі зменшенням кисню, зростанням загазованості і запиленості міста.
Щороку все більш і більш значущим ресурсом стає деревина, запаси якої водночас постійно скорочуються. Сьогодні лісистість в Україні становить 17,7% території, а це близько 10,7 мільйона гектари. Із загальної території країни 60,3 мільйона гектара. Це станом на 1 січня 2019 року.
Ліси на території країни розташовані нерівномірно. Найвища лісистість характерна для Карпат і Полісся. За даними Всесвітнього фонду природи, за останні 30 років площа лісів планети зменшилась на 178 мільйонів гектарів. Це майже втричі більше території України. Темпи зникнення лісів у самій Україні, зокрема в Карпатах, тема для занепокоєння.
Загалом за останні 20 років втрати лісу в українських Карпатах становлять близько 170 тисяч гектарів, а всього по країні більше мільйона гектарів. Хоча у Міністерстві екології заявляють про зниження рівня незаконних рубок лісу, дякуючи додатку «Ліс у смартфоні», громадськість може виявити і повідомити про незаконні рубки, в результаті чого у 2020-2021 роках вони зменшилися.
Басейн річки Чечви розташований в центральній частині українських Карпат. Для дослідження ми вибрали гірську частину басейну. Площа досліджувальної ділянки 63,5 км квадратних. Ми вирахували ці дані у наших дослідженнях. 566 гектарів вирубаних лісів на 2020 рік виділило в атмосферу 2264 тонни кисню на рік. Один гектар букового лісу випаровує 5000 тонн води, 566 гектарів випарувало 2830 тонн води, а тому сприяло б зволоженню атмосфери і зменшенню глобального потепління. Враховуючи вище сказане, ми обчислили, що 655 гектарів вирубаних лісів могли б забезпечити киснем 2183 особи 2011 року і 1890 осіб на 2020 рік. На діаграмі ви можете побачити, що кількість вирубаних лісів на 2011 рік була більшою, ніж на 2020 рік.
Ми роздумували над тим, як можна хоч трішки покращити екологію, і виділили такі пункти. Перший з них – це збільшити кількість озеленення різнотрав'ям, що відповідають природній зоні Передкарпаття на дахах новобудов. Друге – це максимальне озеленення балконів, а також добре було б стимулювати мешканців новобудов, звичайно ж через ОСББ, щодо озеленення прибудинкових територій.
Також висадити дерева на тротуарах з відстанню 5 метрів та забезпечити належний догляд за ними. Відповідальним структурам провести кадастр наявних зелених зон і використовувати їх за функціональним призначенням. Ліси – це легені землі. Ми закликаємо берегти природу та дбати про неї.
Дякуємо за увагу!